Сьогодні я робила ось такі милі грибочки. Це мухоморчик, а це білий грибочок. Гриби ростуть у лісі, бувають отруйні та їстівні, але у нашому лісі там майже усі отруйні. Отруйні гриби, я знаю, що є мухомор і бліда поганка. А от їстівні гриби такі: лисичка, білий гриб, підберезовик, маслятка, як там вони, і дуже багато інших. Ще гриби вирощують у спеціальних приміщеннях. Це печериці. Коли збирали з бабусями гриби, десь 4 бабусями гриби із мамою. Ми тоді пішли в ліс збирати гриби. У мене є 4 бабусі: бабуся Валь, бабуся Таня, бабуся Надя і бабуся Галя. Вони пішли шукати гриби наліво, а я пішла з ними. Я ніяк не змогла знайти чим, але я один знайшла, а якщо бабусі разом, то вони десь 10 знайшли.
Робила гриби. І вони, до речі, можуть бути отруєні, такі гарні, сироїзки всякі бувають. Ми сьогодні робили мухомор так. Ми брали спочатку синтепон, а потім шляпочка і саме туловище. А потім ми це все робили і нам клеїли гарячого пістолета, і ось у нас вийшло. Отакі грибочки, і самі їх красили. Гриби ростуть у лісі. І я збирав з папою весь ліс прям обшукав. 200 штук. А потім я з мамою, з папою і з сестрою Юлією чистили. Збирати гриби дуже цікаво і мені сподобалось. Отакі неїстівні, а без крапочок вони їстівні. Лисички можна їсти. Ну, це є сироїзки, вони теж отруйні, отакі. Мені сьогодні сподобалось крапочки робити. От цього грибочка подарую своїй сестрі, а цього собі залишу. Поставлю коло мого попугая Петруші.
Я знаю про грибів, то є отруйні, не отруйні. Отруйні чи мухомор, поганка і ще інші є. А їстівні такі шампіньйони, лисичка. Я збирав у лісопалку з бабушкою гриби. Ми назбирали 10 грибів їстівних. Ті старі гриби, то моя бабушка і все. Моя бабуся розбирається добре в грибах. А сьогодні ми робили мухоморчики і інші. А не їх ну, отруйні. Якщо їх не можна, якщо доторкнути, то в деяких мухоморів там є яд, якщо ти на рану, де комар зробив так, прихлопнеш його, то все, а тут запускається.
У мене в руках чудовий гриб. Ми його зробили. Спочатку додавали синтепон, потім стебло додавали синтепон і потім крапочки і тонували. І вийшов такий грибочок. Про гриби я знаю, що є мухомор, є білий гриб, є лисичка і опята. Я збирала в лісі гриби з мамою. У нас добре орієнтується в грибах бабуся. І бабуся розповідала, що є гриби травоїдні, а є нетравоїдні. У мене в руках гриб. Я сьогодні його зробила. У мене на столі був отакий грибочок. Ну, ми наповнювали його травичку, ми робили, типу, розмальовували і ставили точечки. Я знаю про гриби, що отруйні лише з крапочками, але я ще ніколи не бачила живих грибів, тільки у мультиках і от зараз. У мультиках є і цікаві історії, начебто персонажі. Гриби грають ролі, і це цікаво навіть дивитися.
Є в руках гриб. Сьогодні я нього робила. Я сьогодні брала свій фотон, далі нього запихувала, далі клеїла нього, а далі малювала і вийшов такий грибочок. Буду з ним спати, буду з ним гратись. А по гриби я знаю таке. Гриби, які отруйні і не отруйні. Є гриби, які в магазині продають, а які в лісі збирають. Є такі Гриб з крапочкою він отруйний, а я без крапочки він не отруйний. Ну, коли мама купляла, ну не збирали.
Вот там мухомор с лицом вот такой смешной. И я сегодня брал вот такую ножку, засунул туда синтепон, брав вот эту вот ножку, засунул в синтепон, далее вот так вот сначала растянул, потом синтепон. Я засовывал сюда в шапочку, склеил, я малювал точечки вот такие вот, ну разные там штуки, брюки, короче. Я знаю, что бывают гриби отруйні, такие какие-то сирі, і бувають ще вкусні дуже, бувають не дуже вкусні. Бувають їстівні та не їстівні. Я знаю їстівні такі лисички там, короче, которые без крапочек, они не отруйні, а те, что с крапочками, они отруйні. Не, я ніколи не збирав, но я возле свого дома бачив там гриб якийсь, там лисичка стояла така.
Гриби я знаю, що є отруйні гриби і неотруйні. От я знаю, оце отруйні гриби — це які є білі крапочки і вони червоні. А не отруйні, у яких немає крапочок. Є їстівні і отруйні гриби. Отруйні — це мухомори і поганки. А їстівні — це лисичка, білі гриби. На жаль, я ніколи не збирав гриби, тому що на мене не було часу, і я там часто дуже не ходжу в ліс. Там. Але я думаю, що це дуже цікава забава. Я би хотів дуже сходити в ліс по гриби. Поки що дітям не їсти наважено гриби. Тим паче вони не мають нічого корисного, але вони дуже смачні.
У мене в руках ось такі грибочки. Я їх робив самостоятельно. Розказую, як я їх робив. Я брав ось такі палички і потім засовував туди синтепон. Ось ті шляпки і теж засовував їх в синтепон. Я це робив з паличкою. Ми брали любу краску, ну, білу, і брали щось біле таке. І там можна було зробити ось такі крапочки, а ось тут от можна було зробити блеск. Ну і далі Ось можна було зробити ось тут от його бежевим, а ось тут от траву. Розказую, які отруйні, а які ні. Я, на жаль, ніколи не збирав гриби, але знаю, які отруйні. Перші – це мухомори. Мені сьогодні найбільше сподобалось засовувати синтепон, малювати очки і траву.
Я знаю, що вони бувають отруйні і не отруйні. Їх буває декілька видів. Єдине, який можна їсти сирим, це шампіньйони. Хоча навіть їм сироєшку, вони так називаються сироєшками, їх не можна їсти сирими. Я в ліс ходив за грибами. У нас добре розбирається в грибах я. Я їх розпізнаю по тому, який вони мають вигляд. Мені найбільше сподобалось це робити шапку. Я їх поставлю на підвіконня.
Я сьогодні робила такий грибочок. Спочатку я наповнювала синтепоном шляпку і ніжку. Потім приклеювала шляпку. Потім я робила такі точечки, а потім візерунок. Я знаю про гриби таке. Гриби бувають їстівні та й не їстівні, як ось цей. Це мухомор, він не їстівний, а ще не їстівна поганка. А їстівні – це лисички, білі гриби. Я збирала в лісі гриби з бабусею номер 2, бабусею, дідусем і мамою.
Ми сьогодні робили гриби. Я про гриби знаю, що бувають і отруйні, і неотруйні гриби. Їстівні гриби – це лисичка, білий гриб, а отруйні – це мухомор і поганка. Мені ще не доводилось збирати гриби. Сподіваюся, це цікаве заняття. І сьогодні ми робили ось такі іграшки гриби. Мені сподобалось більше наповнювати синтепон. Ці іграшки я ними буду грати і спати з ними.
Грибочки, мухоморі. Спочатку я засунула цей самий синтепон, який я не можу засунути часами. Мені сподобався сам результат. Я знаю про гриби, Що вони бувають їстівні, а і не їстівні. Наприклад, отруйні гриби – це мухомор і ще бліда поганка. А їстівні гриби – це лисичка і ще і почти всі гриби, крім мухомора, але їстівні – це лисичка, опята і білий гриб.
Можуть бути отруйні і неотруйні. Їх збирають люди у лісі. Я збирала гриби з папою, з мамою і з Кирилом. У нас сім'я збирається гарно папа. Я приходила до нього кожного разу і запитую, чи це їстівний, не їстівний гриб. Дуже сподобалось збирати гриби. Десь там 10-11. Ми не збирали грибів. А ми ще на уроці робили два чудових грибочки. Сподобалось та п'ятий ситапон.